Наші чудові прогулянки містечком продовжуються, оскільки літо в самому його соку, ми можемо погуляти де завгодно і нам буде комфортно. Ще не дуже спекотно, тому ми можемо гуляти дуже довгий час. Це в порівнянні з Італією дуже класно. Ми пішли в центр спочатку, а потім пішли через парк Васкана, біля озера Васкана. Ми були на протилежному боці від Legislative Building. В цей період вздовж озера вже багато каченяток маленьких з качками. Парк неймовірно гарний, багато квітів росте, різні композиції з них зроблені, дуже цікаво зробили. А потім ми перейшли через річку в самому її вузькому місці. Це такий надзвичайно гарний місточок. Ну, він просто неймовірний. Дерев'яні дошки, вони такі звук видають старовинний. Дуже цікаво там було. Та й сам міст дуже незвичайної форми. Ми з дівчатками із задоволенням спостерігали зверхи, як протікала сама річечка. Дуже гарні краєвиди в Реджайні. Отаку красоту ми знайшли біля одного з будиночків. Тут справжня весна. Потім ми потрапили в Kiwanis Waterfall Park. Він дуже популярний тим, що в ньому такий невеличкий водоспадик. Нам він дуже сподобався, але він дуже маленький. І потім там ще невеличкий місточок через зовсім малесеньку річечку. І майже все на цьому. Далі поле, дитячий майданчик і корти для тенісу. А звідти ми поїхали на північ. У нас мало бути типа карате, але пробне заняття.
Заняття проходило на вулиці, в парку, і в цьому парку дуже гарний майданчик. Просто неймовірний. Дівчатка з нього вилазити не хотіли, хоча вже був час навчання за цього уроку. В той день ми вернулись дуже пізно, тому заїхали одразу в кей еф сі. Це десь дев'ята вечора була, слава Богу, вони ще були відкриті. І я купила їм поїстеньки, і ми буквально от поїли і вернулися додому, і стало дуже-дуже темно за вікном. Так що ми дуже вчасно. Ми фактично були останні з покупців. А наступного дня в парку в центрі даунтауні було свято, присвячене, ем, ви не повірите, сонечкам, божим коровкам. І там роздавали сонечка, роздавали насіннячка для е, того, щоб посадити його. Була пожежна машина дуже велика і гарна, було малювання на обличчях для всіх, кого, кому хотілося. Ще дещо, деякі печеньки видавали безкоштовно, але ми не встигли все попробувати, тому що е, ми стояли одну чергу, потім другу. Насправді найбільше стояла в черзі я, тому що я стояла в чергу до пожежної машини, а то займає час, тому діти заходять туди, їм щось розказують, і це займає трошки часу. Тому вони в мене самі збігали, постояли в черзі малювати обличчя, вони самі пішли в чергу, де взяти печеньки. Тобто розвиваємо самостійність малиш, малишок. Мої малі були просто в захваті від пожежної машини, і все їм інструктор розказував, вони все розуміли нібито. Навіть відповіли, який номер пожежних, якщо стається пожежа, куди дзвонити. Тобто вони були просто задоволені. На цьому і все на сьогодні.